Маємо проблемну ситуацію щодо взаємовідносин з ФОП, місце реєстрації яких є тимчасово непідконтрольна українській владі територія. В чому саме робочий кейс? Є ФОП-єдинник, який має відповідну реєстрацію, проте фактично знаходиться у місті Києві, має статус В П О та відповідну довідку так званого переселенця. Проте, незважаючи, що даний ФОП фактично здійснює діяльність на підконтрольній території, його контрагентам почали надходити листи з податкової з вимогою сплатити додаткові податки по взаємовідносинам з таким ФОПом. А саме, це П Д Ф О в розмірі вісімнадцять відсотків та військового збору в розмірі п'ять відсотків. Що це таке та як бути в даній ситуації, давайте розбиратись. Так, дійсно, наші законодавці вирішили розділити ФОПів, які є на підконтрольній території України та непідконтрольній території України. Ті, що залишились на непідконтрольній території, були фактично прирівняні до нерезидентів України, тобто до іноземців. Про що було внесено відповідні зміни до Податкового кодексу, де зазначено, що ті суб'єкти господарювання, які роблять виплати в адресу таких ФОПів, фактично для них виступають в ролі податкових агентів та зобов'язані з таких виплат отримати та сплатити вісімнадцять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військового збору. Так що робити ФОПу в даному випадку? Тут все відносно просто. Є проблема в реєстрації, маємо довідку переселенця міста Києва, тож перереєструємося до Київської податкової та питання буде знято. Проте необхідно зазначити, що діючим законодавством такого обов'язку прямого на сьогодні не визначено. Проте, як ми бачимо, проблеми виникають. Далі, щодо контрагентів. Тут питання дещо складніше. Бо за останні три роки даний ФОП напрацював дуже великі обороти з цими контрагентами. Та сплатити двадцять три відсотки з такого обороту для цих контрагентів це є занадто. Та вони фактично не зможуть виконати такі податкові зобов'язання. Ще на перспективу ми розуміємо, що таким контрагентам підуть листи щодо коригування їхнього податку на прибуток, а саме відмовитися від витрат за такими операціями. Так що ми робимо? По-перше, ми питаємо довідку переселенця у нашого ФОПа. По-друге, ми готуємо лист-відповідь на податкову, в якому зазначаємо, що фактично ці операції здійснювалися на підконтрольній українській владі території, що підтверджується наступними документами. Це є довідка переселенця та первинні документи, такі як акти виконаних робіт, наприклад, або видаткові накладні, де буде зазначено, де саме виконувалися роботи або передавався фактично товар.
І питання щодо додаткового навантаження в частині сплати вісімнадцять відсотків П Д Ф О, п'яти військового збору, а також зняття витрат, повинно бути знято.